На слуху. На слуху.
Вітаю усіх, хто нас чує та дивиться. Це програма «На слуху», в студії Леонід Олійник. Субсидії в Україні цього сезону буде отримувати дев'ять мільйонів сімей із п'ятнадцяти мільйонів існуючих. Такі прогнози зробили в уряді, в Мінсоцполітики. Але зовсім недавно уряд підготував українцям працездатного віку неприємний сюрприз. Їм за суб... Якщо навіть вони будуть отримувати субсидію, вони все одно платитимуть за послуги більше, ніж інші українці. Саме зараз про це ми будемо говорити в цій студії, хто і скільки та як буде оформ... хто буде отримувати субсидії, як їх правильно оформляти. Євген Олейніков, експерт економічного дискусійного клубу, колишній керівник низки департаментів Міністерства соці... економічного розвитку і торгівлі України. Щиро вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Євгене, в Україні майже два мільйони безробітних, так, із них чверть – це молоді люди до двадцяти чотирьох років. Тепер, якщо людина працездатного віку не працює, не служить в армії, не вчиться, їй з першого травня цього року під час оформлення субсидій сукупний дохід розраховуватимуть в розмірі двох прожиткових мінімумів, тобто дві тисячі дев'ятсот гривень на місяць. Як ви можете прокоментувати таку ініціативу держави?
Ну, в принципі, вона вкладається в цілому і в інші ініціативи, як ті, що вже прийняті, так і ті, що знаходяться на стадії розгляду. І полягають, ну, робляться вони під прапором боротьби з тіньовою економікою, і в їх основі лежить так званий прогнозований дохід, або дохід, що так би мовити, ґрунтується на припущенні. Тобто держава робить припущення, що оскільки ти е, повнолітній, працездатний, десь живеш, чимось харчуєшся, ну, тобто взагалі не сконав там з голоду, так, то ти, мабуть, маєш якісь доходи. Ну, раз ти маєш якісь доходи, то ми приблизно прикинемо там Міністерство фінансів, що, мабуть, вони десь більш-менш ось такі. От раз ми прикинули, що вони десь такі, ми будемо вважати, що ти їх дійсно отримаєш, і будемо всі свої розрахунки робити, виходячи з такого доходу. Тобто ідея полягає в тому, що в нас, оскільки в нас високий рівень тіньової економіки, держава бере на себе, так би мовити, функцію робити припущення щодо майнового стану громадян. Наскільки це відповідає функціям держави і наскільки це відповідає Конституції України, справа дійсно дуже, і питання дуже цікаво, так, безумовно.
Цікаво, тобто... Тобто в уряді хтось порахував, що я замість однієї тарілки борщу їм дві, можливо, гіпотетично, чи замість однієї котлети дві.
Саме так. Саме так. Саме два прожиткових мінімум.
Але коли, коли держава робить мені якісь послуги і щось мені платить, вона розраховує це вдвічі менше, ніж вважає ту суму, за яку я живу.
Ну, я б хотів додати, що у нас зараз жваво обговорюється ініціатива Мінсоцполітики, до речі, також разом з Міністерством фінансів, відв'язати мінімальну заробітну плату від прожиткового мінімуму. У нас сьогодні в законодавстві ще з двотисячних років, з початку двотисячних, Було закладено певний баланс.
Угу.
Тобто, коли збільшується мінімальна заробітна плата, фактично той самий прогнозований дохід, да, тобто держава каже, не можна платити менше, бо ну, це нереально. Так? Одночасно збільшувався і прожитковий мінімум, тому відбувалося збільшення державних зобов'язань. І це, так би мовити, трохи утримувало державу від такого волюнтаристського збільшення мінімальної заробітної плати, аби перекласти з себе на роботодавців соціальні виконання соціальних зобов'язань. Зараз мова йде про те, що треба їх відв'язати, зробити мінімальну заробітну плату там тисяча три-чотири, а прожитковий мінімум якось залишити окремо і колись десь якось, можливо, трохи його підвищити, а може і не підвищити. Тому це просто укладається в загальну ініціативу.
Тобто не буде прив'язки мінімального прожиткового мінімуму до мінімальної зарплати, до мінімальної пенсії, цього всього не буде.
Держава саме так. Ну, принаймні так пропонується.
Угу.
Чи ухвалить цю ініціативу?
Ну, була, була ще,
На, на щастя, це питання Верховної Ради, я сподіваюся, що...
була ще пропозиція, щоб збільшити оцей прожитковий мінімум, так, і якщо ви вже обраховуєте так безробітним українцям, то логічно, щоб ви цей прожитковий мінімум і збільшили для українців всіх інших і платили.
Тобто привести його у фактичну відповідність з реальним рівнем цін, споживання і все інше.
Так.
Але це, відповідно, тягне за собою збільшення зобов'язань держави. А в нас, я, я так розумію, з державної соціальної політики курс на інше.
Ну, дивіться, держава говорить про те, що от через те, що ми підняли тарифи і не платимо дотації Нафтогазу, наприклад, у цьому сезоні вони порахували, що замість, якби збереглася стара система з низькими цінами, вони могли, мусили б дотувати Нафтогаз на сто сімдесят мільярдів гривень.
Угу.
Натомість зараз, піднявши тарифи українцям, вони закладають субсидій сорок мільярдів. Я дуже сумніваюся, що вони вкладуться в сорок, але поки що. Тобто є суттєва економія – сто тридцять мільярдів гривень. Куди ці гроші підуть? Тут от логічно було б запитати, якщо ви рахуєте цим людям подвійний е, прожитковий мінімум, то, напевне, треба ділитися оцим зекономленими ресурсами.
Ну, по-перше, ви знаєте, я дуже скептично ставлюся взагалі до повідомлень про якусь економію, якщо вона не обрахована фактично, тобто на конкретних прикладах. Ось витрачали, ось витрачаємо. Це можна, до речі, звернутися до такого вже загальновідомого прикладу, як система державних закупівель «Прозоро». Так, от останнє повідомлення Мінекономрозвитку, ми зекономили три мільярди гривень. А як ви, як ви порахували економію? А от ми подивилися, скільки заявляли, потім подивилися, наскільки зменшилася ціна в ході торгів і вирішили, що це економія. Та, шановні, економія рахується, насправді, якщо вона є, дуже просто. Я сьогодні витрачав гривню на булку хліба, а завтра витрачаю дев'яносто копійок. Оце є економія, коли я один той товар придбаю дешевше. Оце буде економія. А все інше, вибачте, це балачки. І така сама економія, ці сто тридцять мільярдів гривень. Ну, просте питання, так? З одного боку, ми кажемо, що в нас економія, ми там сто тридцять мільярдів зекономили, тут три мільярди зекономили, кругом економія.
Угу.
Але з іншого боку, так читаємо ініціатива Мінфіну, З наступного року радикально зменшити стипендії студентам. Це, я так розумію, результат економії. Тобто ми так економимо, що нам не витрачає, не вистачає коштів навіть на те, на що їх вистачало до економії.
Сьогодні по селах масово скорочують, наприклад, відділення Ощадбанку, відділення пошт, да, тобто пенсіонери, да, яким по вісімдесят років зараз змушені їздити по райцентрах, вибивати там картки, в яких вони нічого не розуміють, так, ну, грубо кажучи, в селі немає ні банкомату, і комунальні послуги приходиться знову ж таки їхати до райцентру, наприклад, і сплачувати.
Наша вона така? Угу. Ну, це теж результат економії. Саме так.
Це скандальна ситуація, і причому таке відбувається по всій Україні.
Ну, а Ощадбанк у нас взагалі і за рівнем обслуговування населення попереду планети усій.
Так, всі, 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 всі знаємо сервіс, так, який є в Ощадбанку.
Я не знаю жодної людини, яка була задоволена рівнем обслуговування.
Ну, я думаю, що це одна із таких важливих тем, які ми будемо в цій студії теж обговорювати. У нас зараз на зв'язку Ростислав Кравець, адвокат. Чи чуєте ви нас, пане Ростиславе?
Так, так, чую, чую, добрий день.
Вітаю вас. Як ви можете прокоментувати оту ситуацію з урядом, так, що е, для того, аби отримати пільгу, да, непрацездатному українцю, йому будуть розраховувати субсидію, е, враховуючи прожитковий мінімум у подвійному вигляді дві тисячі дев'ятсот гривень. Е, з точки зору закону, так, тобто як можна прокоментувати такі речі?
Ну, Кабінет міністрів вправі робити будь-які подібні, приймати постанови, однак я вважаю, що з огляду на норми законодавства, на Конституцію України, це є неправомірним. І особи, яких це стосується, повинні все ж таки звернутися до окружного адміністративного суду міста Києва, чому я зразу і називаю, куди звертатись, з відповідним в любому, в
А якщо це не киянин, якщо це там вінничанин, полтавчанин, все одно.
Все одно.
будь-якому випадку прийдеться звертатись в окружний адміністративний суд міста Києва з адміністративним позовом щодо оскарження цієї постанови Кабінету міністрів, якою встановлюється оцей подвійний прожитковий мінімум. Тому що Кабінет міністрів повинен це обґрунтувати, яким саме чином, з яких підстав він от так само вирахував, що тільки при таких умовах може надавати субсидія.
Угу.
Тому що це повинно бути певним чином обґрунтування цього, а також пройти відповідні комітети, той же Ж К Х, Мінсоцполітики, які повинні надати відповідні висновки, а також експертний висновок стосовно от таких змін до діючого законодавства.
Угу. Яким чином, наприклад, от чисто з практичної точки зору, от я подав документи, наприклад, да, гіпотетично не працюючи, і мені нарахували там субсидію якусь там мінімальну, тобто мені відразу звертатися до суду, чи мають пройтись ще якісь етапи інші перед тим, як звертатися до суду?
Після того, як буде прийнята оця постанова Кабінету міністрів, вона набере чинності, на протязі шести місяців будь-яка особа може звернутися до суду у разі, якщо ця постанова порушує його права.
Угу.
Я зрозумів вас. А скажіть, будь ласка, зараз і в інтернеті, взагалі в ЗМІ, не тільки в ЗМІ, дуже часто політики і різні фахівці рекомендують українцям, дають поради українцям різні, як там, починаючи від того, щоб не платити, бойкотувати оплату комунальних послуг і тарифів за цими цінами, які зараз є, і закінчуючи тим, як зекономити. З точки зору юриспруденції, що би ви порадили так пересічним громадянам, тобто що робити в ситуації, коли от не вистачає грошей на оплату комунальних послуг і там за газ, за світло, за все інше?
Ну, по-перше, всі оці закиди стосовно несплати, я вважаю це так, таким популізмом, який досить пагубно впливає як на державу в цілому, так і безпосередньо на всіх членів суспільства українського.
Угу.
Що стосується такої поради, що далі робити, якщо не вистачає дійсно коштів на сплату комунальних послуг, відповідно потрібно звертатись за отриманням цієї субсидії. Також при наявності заборгованості за житлово-комунальні послуги є діючий механізм, який був закон відповідний, який же був ще прийнятий у дві тисячі третьому році, на підставі якого розраховується можливість сплати оцієї заборгованості, яка виникла, в розмірі не більше двадцяти п'яти відсотків від суми, яка особа отримує сукупного доходу. Причому оця реструктуризація не впливає саме на субсидію. Тобто особа може реструктуризувати свою заборгованість, а у разі неможливості сплати подати відповідні документи і, відповідно, отримати цю субсидію. З іншого боку, особа повинна все ж таки, якщо вважає, що її права порушені, оскаржувати оці тарифи. На сьогоднішній день вони оскаржуються, оскаржувати збільшення оцих тарифів на комунальні послуги.
Так.
Що стосується там О С Б Б, потрібно знову ж таки оскаржувати оці рішення О С Б Б, які встановлюють чи О С Б Б, чи оцих е, компаній, які обслуговують, оскаржувати їх рішення в суді стосовно встановлення тарифів і їх обґрунтованості.
Щиро вам дякую, пане Ростиславе. Це був Ростислав Кривець, адвокат. Говорили ми якраз про те, що робити українцям, яким не вистачатиме грошей на оплату комунальних послуг. У нас у студії Євген Олейніков, експерт економічного дискусійного клубу. Пане Євгене, сказав цікаву, ну, цікаву, знакову зараз фразу «оскаржувати тарифи». На сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, тільки два міста в Україні не наклали мораторій на встановлення тарифів. Це якщо, ну, Вінниця зрозуміло, і Полтава також, да? А всі інші міста так чи інакше, але вони оскаржують ті тарифи, які встановлені урядом. До чого може призвести така...
Ну, треба одразу розрізнити оскарження і встановлення мораторію. Тобто встановлення мораторію – це, ну, по суті, ні, на жаль, якраз встановлення мораторію – це суцільний популізм.
Ні, та я розумію, це, це форма боротьби, так? Угу.
Коли людина хоче зробити вигляд, що вона щось робить, а насправді не робити нічого.
Бо у місцевих рад в них просто, по-перше, в них немає повноважень.
Тобто оці всі голосні заяви мера Києва, мерів інших міст.
По-друге, вони можуть встановлювати мораторій на все, що завгодно, навіть там на схід чи захід сонця, на здоров'я. Але є просте питання – механізм виконання мораторію. Нафтогаз буде продавати теплокомуненерго газ за тими тарифами, які встановив Кабмін. Добре, Теплокомуненерго, наприклад, виконуючи рішення про накладення мораторію, не піднімуть ціни для споживачів. Звідки вони візьмуть різницю для того, аби розрахуватися з НАКом? У нас зараз ситуація з Київенерго дуже знакова, так, коли е, арештовані рахунки, коли Київенерго вже попереджало, що вони фактично знімають з себе відповідальність за те, як Київ пройде цю зиму, бо вони виконують суто поточні ремонти, вони не виконують е, ремонти капітальні спрямовані на підготовку до зими. І в цій ситуації розповідати, що в нас мораторій, якщо ви дійсно боретесь, є один варіант, і про нього пан адвокат, до речі, сказав. Позов до Кабінету міністрів через окружний адміністративний суд міста Києва, бо він визначений як перша інстанція для адміністративних позовів проти центральних органів влади, до яких відноситься Кабмін. І там у суді захищати людей, якщо ви дійсно хочете їх захищати. Якщо ви не хочете їх захищати, ну хоча б не робити тоді вигляд, не обманювати тих людей, які і так зубожили.
Ну, тобто, виходить, що ті депутати, ті мери тих міст, які цей мораторій не прийняли, вони просто, ну...
Вони просто більш чесні, ніж ті, хто його прийняв, і в результаті нічого не зміниться, насправді.
Тобто, я, наскільки вас зрозумів, міста мали піти іншим шляхом. Вони мали піти через суд.
Вони мали саме так, тим більше міста, і це вже вони це можуть, це вже об'єднані громади.
Тим більше вони це можуть робити.
В чому завжди проблема позовів до Кабміну? В тому, що він, як правило, рішення Кабміну стосується великої кількості людей, і важко об'єднатися. У нас немає ще такого рівня самоорганізації суспільства. Але місцеві громади – це вже є певне об'єднання.
Ну, тобто, це могли бути не тільки міста, це може, наприклад, сільська рада подати до суду.
Є асоціація, Є асоціація міст України, куди, куди входять фактично усі мери там, міст, містечок, голови сільрад і таке інше. Будь ласка, ви ж зустрічаєтесь, обговорюєте, подайте колективний позов, це усіх вас стосується. Залучіть юристів, у вас для цього є значно більше коштів, ніж окремого громадянина. Обґрунтуйте нормальну позицію, це, це дійсно буде справа, яка буде корисна для громад.
Ну, тобто, ви...
Ну, дійсно, якщо ми хочемо її робити, якщо ми хочемо поставити галочку «ми боролися», ну, тоді це інше.
Так, і, і отримати гарний рейтинг, можливо, в результаті перед якимись преференціями.
Саме так, за рахунок того, що люди просто не можуть розібратися, наскільки воно насправді впливає на ситуацію чи ні.
В нас, знову ж таки, піднімаються тарифи, цього разу вже і на електроенергію, от, з вересня місяця. І є цікаве також пояснення глави уряду стосовно тарифів на воду. Ми знаємо, що це теж піднялося.
Угу.
Вони пояснюють, що за оновлення і ремонт комунікацій в нашій країні комунальним службам йде трошки більше гривні. Да? А, наприклад, для порівнюють нас із Молдовою, там, із країнами Дунайського так званого регіону, то в Молдові, наприклад, йде три гривні, якщо перевести, да, в Австрії тридцять шість гривень. Я дуже добре розумію, що в Австрії йде тридцять шість гривень, але зарплати в Австрії мінімальні які, які в Україні.
В тому числі і тих, хто виконує роботи з оновлення, до речі. Коли ми рахуємо собівартість, то давайте ж рахувати, закладати калькуляцію заробітних плат не таку, як там, а таку, як в нас фактично.
Так.
А вона відрізняється в рази, якщо не на порядки.
То, да, не тільки, і, напевно, і будівельні матеріали трошки по-іншому коштують.
Ну, ви знаєте, найкращий приклад того, наскільки в нас прозоре в лапках тарифоутворення, це якраз тарифи на газ. Як нас зараз вирахували тарифи на газ? Так, порахували, що в нас є вартість газу десь у е, хабі у Західній Європі, якщо не помиляюся, Баумгертен. Е, далі вартість транспортування до кордону з Україною, далі вартість по Україні.
Там ситуація, Роттердамський тариф плюс, так ви маєте на увазі це.
Так, так, плюс, е, ні, я зараз про газ.
Ага.
От, так, до нього ще додаємо комерційну, так, так, комерційну надбавку Нафтогазу, і це в нас ціна газу.
А, да, ми, то, то було вугілля.
У всіх розумних людей виникає просте запитання. Хлопці, газ власного видобутку. Який, в нього що, собівартість дорівнює вартості газу на хабі? А транспортування до кордону з Україною з того хабу, воно теж закладено в ціну. Що ви робите? Тобто усе це фактично прихований прибуток Нафтогазу. То покажіть цей прибуток. Розповісти, як ви його будете використовувати. Врешті-решт, порадьтеся зі споживачами.
Або так, скажіть,
Нафтогаз не ваша особиста компанія. Це вам довірили її управляти ті самі громадяни, з яких ви зараз намагаєтесь вичавити плату за оці послуги. То розповісти людям і запитайте їх, а вони згодні, що Нафтогазу треба такий прибуток? Може, краще все ж таки нижчі тарифи на цьому етапі? Але ми цього не робимо. Ото саме у нас і з електроенергією, те саме у нас з водою, з усім іншим. І доки в нас не буде прозорих тарифів, коли людина буде розуміти, що так, дійсно, це об'єктивна ціна, вона меншою бути не може. Говорити про те, що громадяни мають платити, так.
ви працювали в уряді свого часу, так? Ви, напевне, знаєте, що, е, напевне, тут є проблема отримання прибутків та тими монополіями, які в першу чергу сьогодні в Україні є. Тобто встановлення прозорих тарифів, від чого це має залежати? На вашу думку.
Е, перш за все, це
Хто має це рахувати і як на це впливати?
для того, щоб були прозорі тарифи, перше і головне питання, мають бути розкладені усі складові і має бути роз'яснений кінцевий результат. Він може бути або нуль, тобто тариф дорівнює вартості надання послуги без жодної комерційної надбавки, тобто ми працюємо в нуль. Або він буде збитковий, тоді ми кажемо, що це збиток, ми його покриваємо з бюджету. Або він буде прибутковий, тоді ми роз'яснюємо, як ми використовуємо прибуток.
Але це має бути по кожному тарифу не калькульована, не на припущеннях, а фактична її вартість і собівартість. Так, в нас, як в нас розрахували тарифи на газ, це припущення. Тобто ми взяли щось середнє, причому середнє з найбільших рядків, найдорожче, так, і по ньому порахували усі тарифи.
Так це зробили не тільки з газом, це зробили з вугіллям, з електроенергією і, напевно, з водою.
І з усім іншим, безумовно. Ну, а якщо з газом так зручно, то що ж не зробити з усім іншим? Тобто питання полягає саме в тому, чому раніше це питання не стояло так гостро для громадян. Бо фактично, я можу сказати так, ну, утворювався своєрідний баланс. З одного боку, Нафтогаз працював непрозоро, про це завжди кажуть. В принципі, Нафтогаз останній раз був прибутковим і дійсно платив податки у дві тисячі четвертому, початку дві тисячі п'ятого років, доти, доки у нас не почалася перша газова війна з Росією, коли нам радикально підвищили тариф на газ. До цього Нафтогаз був одним з найбільших платників податків в Україні і не потребував жодної державної підтримки. Ну, але те, що було, то було. Після цього Нафтогаз фактично постійно був збитковим, постійно отримував підтримку з бюджету. Але виглядало це так. Держава не встановлювала захмарні тарифи для громадян, з одного боку. З іншого боку, громадяни, так би мовити, не цікавилися тим, а як там розподіляються фактично ті кошти, які йдуть на підтримку Нафтогазу.
Але фактично то, то гроші, які дотували Нафтогаз, вони бралися з наших кишень.
Саме Саме так, але питання полягає в чому? Все ж таки ці гроші формувалися за рахунок податків. Податки людина сплачує з доходу, який в неї є, а не який, як в нас зараз припускають, що він є. Так, от хтось порахував, що безробітний має не менше двох прожиткових мінімумів. Що відбувається зараз? А зараз відбувається наступне. З одного боку громадянам кажуть, ні, ви маєте платити комерційний тариф, та ще й так цікаво порахований. Але прозорість Нафтогазу чи збільшилась? Ну от останній гучний достатньо скандал, так, коли пану Коболєву замовили броньований Мерседес, ну там було дуже все гучно, то, тому скасували цей тендер. Так, але сам факт. Ми замовили броньований Мерседес, бо, уявляєте, його Путін особисто приїде, мабуть, в Україну стріляти за те, що він подав до Стокгольмського арбітражу. Ну це смішно навіть для людини, яка дуже далека від стосунків. Всі розуміють, що зовсім по-іншому будуть, якщо будуть вирішуватись ці питання в Стокгольмі. Але тобі не соромно, от як людині, так? Ти в людей з одного боку кажеш платити більше в рази, а з іншого боку кажеш, а мені особисто броньований Мерседес? Хлопці. Тобто, фактично, баланс вже зовсім викривляється. Ми непрозорість Нафтогазу зберігаємо, більш того, ми її підвищуємо, але при цьому тарифи ми теж підвищуємо. Так бути не може.
І українцям, на жаль, в цій ситуації, як ви кажете, залишається, як казав наш шановний Ростислав Кравець, тільки звертатися до суду.
Звертатися до суду. Саме так. Який би він не був той суд.
І при цьому нести всі судові витрати при цьому, тому що це ж не буде безкоштовно.
Ну, там, на щастя, в нас є певні пільги з судового збору, тобто там фактично він буде формальний, бо позов не майновий, тобто мова йде не про відшкодування шкоди в якоїсь певній сумі, а про скасування рішення.
Угу.
Тому Судові витрати там будуть цілком підйомні.
Ну, я думаю, було б цілком логічно те, що сказали ви в самому початку.
Угу.
Є територіальні громади, які представляють інтереси цих громадян.
Саме так. І які можуть об'єднуватися.
Починаючи від сільських рад і закінчуючи мерами міст і міськими радами.
Саме так.
Вони повинні звертатися, вони отримують за це, грубо кажучи, зарплату.
Угу.
Ми їх туди вибрали, і ми повинні з них про це питати. І це повинні знати всі українці і діяти відповідним чином.
Саме так.
Це була програма «На слуху». У нас у студії був Євген Олейніков, експерт економічного дискусійного клубу, колишній керівник низки департаментів Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Щиро вам дякую за відповіді. На все добре. До зустрічі.
Ну, все добре.
На слуху. На слуху.